Вони першими зустрічають тих, хто залишився без дому, без роботи, без віри у завтрашній день. Вони не носять бронежилетів, але щодня тримають свій фронт, фронт людяності. І саме завдяки їм тільки у Слобідському районі понад 31 тисяча мешканців щодня відчуває турботу держави. Мова про працівників соціальної сфери, людей, завдяки яким Харків не лише тримається, а й зберігає свою душу.
Дуже відкликається воно все в моїй душі, тобто робота з людьми, для людей. Ну, люблю Харків. Стало дуже в нас багато людей, багато переселенців. Ну, знаєте, коли ти розумієш, що ти робиш добро, то це, ну, як місія стає в житті. Тому воно надихає. Напевно, наша професія – це професія, яка одна із перших протягує руку допомоги людям.
Після початку широкомасштабного вторгнення, попри тривоги та небезпеку, соціальні працівники продовжили щодня виконувати десятки важливих справ – від підтримки ветеранів людей з інвалідністю до піклування про дітей, які потребують реабілітації. Особлива увага приділяється й внутрішньо переміщеним особам. Так, після розгортання Великої війни у Слобідському районі допомогу отримало близько 25 тисяч переселенців.
Я пишаюся тим, що навіть в такий складний час ми знайшли можливість вийти на нашу роботу і приймати людей далі. Як для мене соціальна служба – це як і медична служба. Людям треба надавати допомогу, вони дуже нуждаються в цьому, і це дуже важливо. Люди приходять до нас своєю бідою, звертаються за допомогою, ти робиш для них якісь кроки, вони з посмішкою виходять, з вдячністю, це дуже важливо.
Це служіння людям, особливо зараз наразі в ці складні часи. У нас дуже багато людей, які переїхали з Куп'янську, до того ще з різних місць. І ми бачимо, як їм потрібна наша робота. І ви знаєте, я приходжу додому, і я не відпускаю цих людей, вони завжди зі мною. І можна сказати, це вже як рідні люди. І почуття того, що ти потрібен, і твоя робота потрібна людям, ну, вона надихає.
Напередодні професійного свята Харків висловив подяку соціальним працівникам, психологам і волонтерам Слобідського району за людяність, терпіння і незмінну підтримку. Цього дня численні пісні та шквал оплесків лунав саме для них.
Коли кажуть соціальні працівники, то це не просто професія, а це перш за все місія. Місія людяності, місія турботи, місія піклування.
І дійсно, і до війни я розумію, наскільки було важко, бо потрібно було обслуговувати, потрібно було надавати соціальні послуги, а під час війни кількість звернень різко зросла. А на жаль, ще і вимушені переселенці, які приїхали до нас з інших областей, з деокупованих територій. І чудово розумію, наскільки важко з ними працювати, бо вони залишились практично без нічого. І я дуже вдячний кожному з вас за вашу турботу, за те, що ви робите, бо насправді від вас залежить життя цих людей.
Кращі працівники соцсфери отримали почесні грамоти Харківської міської ради і виконкому та подяки міського голови. Ольга Трачук, Олександр Іванов, Денис Рибалко та Андрій Пакулов. Харків. Новини.